Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо обговорювати події, які стосуються питання майбутнього голосування за допомогу Україні Конгресом Сполучених Штатів Америки, і станом на 5 грудня 2023 року ми маємо наступну інформацію. Перше, і воно переплітається з тим, що ми обговорювали в вчорашньому відеоматеріалі, це те, що Білий дім знову ж таки говорить про те, що кошти на допомогу Україні, вони закінчуються, і ситуація може стати критичною, якщо Конгрес Сполучених Штатів Америки не проголосує за новий пакет для української держави. Джейк Салліван, радник президента США з національної безпеки, заявив наступне. Будь-який член Конгресу, який не підтримує фінансування України, він полегшує перемогу Путіна. Це він сказав під час вчорашнього, знову ж таки, брифінгу. Друге. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер вчора, 4 грудня 2023 року, запропонував запланувати процедурне голосування на цьому тижні щодо запиту Байдена на 106 мільярдів доларів, більше 60 мільярдів з яких має надійти, ну не надійти, а виділитись на допомогу для України. Далі видання The Hill повідомляє, що президент України Володимир Зеленський сьогодні має приєднатись до закритого брифінгу із сенаторами, де знову ж таки у Зеленського буде можливість додатково пояснити сенаторам необхідність щодо голосування за пакет допомоги для української держави. Також у Конгресі має бути присутній спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук для зустрічі з депутатами обох партій і обох палат. Можливо, також буде зустріч з спікером Палати представників Майком Джонсоном, і це той крок, про який ми говорили ще у листопаді 2023 року, що Руслан Стефанчук, він має бути присутній в Сполучених Штатах Америки для того, щоб в першу чергу провести зустріч з Майком Джонсоном і донести свою позицію щодо голосування за пакет допомоги для України і переконати Майка Джонсона не зволікати з поставкою цього питання на розгляд Палати представників і його подальшого затвердження.
Наступне. Консервативні республіканці, вони продовжують виступати проти допомоги України, говорячи про те, що там немає звітності по витрачених коштах. Це ті кошти, які раніше виділялись для України. І також піднімається активно питання щодо захисту південного кордону. Далі говориться про те, що ці питання потрібно об'єднувати, допомогу Україні і зміни до імміграційного законодавства. У свою чергу Чак Шумер зазначив, що демократи не будуть продовжувати ходити по колу з республіканською партією і, врешті-решт, потрібно приймати якесь остаточне рішення навколо запиту Байдена щодо виділення додаткової допомоги для союзників Сполучених Штатів Америки. Також Шумер зазначив, що прогрес щодо пакету національної безпеки, він був заморожений цими тижнями, оскільки республіканці вели дебати навколо якраз цих екстремальних імміграційних заходів. І ці дебати, вони знову ж таки продовжуються. Республіканці говорять про те, щоб були достатньо жорсткі імміграційні заходи, щоб вони були затверджені, так, і тоді можна голосувати за допомогу Україні. Демократи ж виступають проти відповідних заходів, враховуючи те, що вони є надзвичайно жорсткі. Тобто можна знову ж таки констатувати те, що дискусія навколо імміграційного питання, вона триває. А враховуючи, що нижня палата, так і певні члени верхньої палати говорять про поєднання допомоги Україні з імміграційним законодавством, то тут можна далі говорити про те, що це питання, ну, як мінімум, може відкладатися в контексті свого розвитку, розгляду і ухвалення, що є, знову ж таки, негативним фактором для української держави. Я повторював і повторюся знову ж таки, чим швидше допомога буде ухвалена, тим краще буде для української держави в контексті поля битви, в контексті фінансових наших зобов'язань щодо бюджету на 2024 рік і щодо гуманітарних, знову ж таки, запитань. Тому що там також в Палаті представників і Сенаті тривають дискусії навколо питання, куди саме спрямовувати гроші. Чи це має бути озброєння, фінансова частина і гуманітарна, чи лише озброєння, чи лише озброєння і фінансова частина. Тобто навіть у цьому випадку ми спостерігаємо дискусії в Конгресі. І тут можна дійсно говорити про те, що час точно буде грати не на користь української держави.
Якщо ці дискусії не прийдуть до якогось логічного вирішення і завершення. Тому далі будемо спостерігати за ситуацією, ми побачимо результати ось цієї закритої зустрічі, брифінгу між Зеленським і сенаторами, і, звичайно, зустрічі Стефанчука з представниками двох політичних партій у Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!